Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні маємо урок номер 2 з теми раціональні рівняння. На уроці номер 1, нагадаю вам, ми розбиралися з вами, що таке раціональне рівняння, як записати ОДЗ до рівняння, область допустимих значень, як його впізнати, і отакі прості якісь елементарні приклади розібрали. Тепер розглянемо урок номер 2, і тут я для вас підготувала 9 рівнянь, але ми на уроці номер 2 розглянемо перше, третє, п'яте і сьоме рівняння, а друге, четверте, шосте і восьме ви спробуєте розв'язати самостійно, а потім я запишу урок номер 3, і ви себе перевірите, де якісь ви зробили помилки, а може не зробите помилок, може добре розв'яжете, або може якісь у вас виникнуть питання. Так, отже, маю перше раціональне рівняння. Бачите перед собою дріб і з правого боку 0. То пам'ятаєте, якщо я маю вже дріб готовий і з правого боку 0, то я починаю з ОДЗ. Я в ОДЗ маю написати х квадрат мінус 2х плюс 1 не дорівнює 0, бо знаменник не дорівнює 0. Тепер, щоб то розв'язати, воно таке трохи тяжкеньке, але я думаю, що ви вже впізнаєте оцю от формулу а мінус b до квадрату, то я її тут застосую. І тепер для того, щоб дужка до квадрату не дорівнювала нулю, то х мінус 1 не дорівнює нулю, і тоді х не дорівнює одиниці. То є моє ОДЗ. Так, тепер далі правило каже, що дріб рівний 0, якщо чисельник рівний 0. Отже, я то, що маю в чисельнику, прирівнюю до нуля. Тепер я ото застосовую формулу знов до чисельника різницю квадратів х мінус 1, х плюс 1 дорівнює 0. І тепер я застосовую добуток. Добуток рівний 0, якщо один з множників рівний 0. Отже, х мінус 1 дорівнює 0 або х плюс 1 дорівнює 0. Звідси я дістану мінус 1 вправо перенесу х дорівнює 1, а звідси я дістану мінус 1, як я перенесу одиницю вправо. Так, тепер я дивлюся на ОДЗ. ОДЗ моє каже, що х не може дорівнювати одиниці. А я дістала 1 і мінус 1. Тому оце число х рівне 1 я у відповідь записати не можу, а я запишу лише х рівне мінус 1. Пам'ятаєте, в першому уроці я вам розказувала, що може таке бути, що в ОДЗ буде якесь число заборонене, а ми його одержимо при розв'язуванні рівняння. І тоді у відповідь ми записати його не можемо, бо ОДЗ нам це забороняє. Бачите, тут дуже багато всього назбиралося. Тут є дужка до квадрату. Дужка до квадрату, тобто треба пам'ятати, що якщо я маю дужку до квадрату, Та? То вона отак от відкривається, я можу згорнути. Тобто оцю формулу ми пригадали отут. Та? Тепер далі отут х квадрат мінус 1, то є а квадрат мінус b квадрат. Застосували формулу а квадрат мінус b квадрат. Тобто ми розклали а мінус b на а плюс b. Бачите, і цю формулу, це з 7 класу, ми також застосували. Тепер отут, я думаю, що ви трохи призабули, є добуток. Добуток рівний нулю, тобто помножити, як я маю, та? Наприклад, я маю а помножити на b дорівнює нулю, то в мене а може дорівнювати нулю, або b дорівнювати нулю. Також десь, напевне, призабулося трохи в 7 класі ми про це з вами говорили. І тут одне таке маленьке рівняння, воно не збирало в собі дуже багато всього. І якщо десь ви то призабули, то мусите отут чуть-чуть попрацювати, попригадувати собі ті всі формули. Так, отже, перше рівняння ми розв'язали. Тепер третє. Третє, бачите, що з лівого боку треба виконати дію. То я візьму, перепишу і буду віднімати. Та? Я бачу, що я маю знаменники однакові, то я можу тут зразу знаменник х-7 написати, тут мінус, і тут не забудьте поставити оцю дужку, бо інакше ви помилитеся зі знаком, бо віднімається весь вираз 2х мінус 3. Так, ми тут мусили написати ОДЗ, захопилися дією віднімання. Отже, тут є знаменник х мінус 7, тому він не може дорівнювати 0. Звідси, якщо мінус 7 перенести вправо, х не дорівнює 7. Так, тепер я в чисельнику відкриваю дужки. Мінус 2х плюс 3 і в знаменнику х мінус 7. Так, тепер поспрощую х мінус 2х мінус х, 7 плюс 3 – 10, плюс 10 на х мінус 7 дорівнює 0. От, я маю такий дріб, як я вам казала, пояснювала, дріб готовий і тут дорівнює 0. Отже, дріб рівний 0, якщо чисельник дорівнює 0, то то, що є в чисельнику, прирівнює до 0, і тоді мінус х дорівнює мінус 10, можу помножити на мінус одиницю і дістану х рівне 10. Дивлюся обов'язково на ОДЗ, в ОДЗ заборонено 7, тому відповідь я напишу х дорівнює 10. 10 не заборонене. Так, от я третє розв'язала. Так, в п'ятому. В п'ятому аналогічно треба виконати дію зліва, але тут же знаменники різні. Тобто спільний знаменник то є х на х мінус 2.
Якщо ви забули додавання, віднімання раціональних дробів, заглядайте на канал, там є уроки, де ми з вами розбираємося, як додавати, віднімати дроби з різними знаменниками. Так, додатковий множник. Сюди я дістану х, а сюди х мінус 2. То я буду мати х на х мінус 6 і мінус, тут є х мінус 8 помножити на х мінус 2 дорівнює 0. Так, ОДЗ ми забули, бачите? Так, тут є два знаменники. Х мінус 2 не дорівнює 0. І ще другий знаменник х не дорівнює 0. Тут я дістану х не дорівнює 2, а тут я дістану х не дорівнює 0, тут вже готово. Отже, заборонені числа, які би мали бути, якщо б вони вийшли в розв'язках, то 2 і 0. Тут пам'ятаємо про то. Так, тепер мусимо відкривати той чисельник. Отже, я буду мати х квадрат мінус 6х. Тут поставлю мінус, відкрию дужку, і спочатку тут повідкриваю дужку на дужку. Отже, х квадрат, далі мінус 2х, далі мінус 8х і плюс 16. Ви отут як слухаєте мене, а відчуваєте, що десь ви щось призабули, то зупиняєте відео, шукаєте на каналі те, що вам треба, і повторюєте. Так, і тепер я мушу чисельник відкрити, та спростити, я ще його не спростила. Мінус х квадрат плюс 2х плюс 8х мінус 16. І я вже можу його прирівняти до нуля, бо я знаю, що дріб рівний 0, якщо чисельник рівний 0. Так, тут х квадрат мінус х квадрат дорівнює 0, мінус 6 плюс 2 мінус 4 плюс 8 4х і мінус 16 дорівнює 0. Звідси 4х дорівнює 16, х дорівнює 16 ділю на 4, х дорівнює 4. Тут звертаю увагу на ОДЗ і відповідь запишу, очевидно, х рівне 4. І сьоме рівняння. В сьомому такі от є цікаві дроби. Бачите, тут перед тим, як зводити до спільного знаменника, тут треба побачити, що треба отут от винести х за дужку. Для чого мені треба винести х за дужку? Бо як я винесла х за дужку, тут з'явилося х плюс 6, і тут є х плюс 6. Для того, щоб грамотно написати спільний знаменник, то розкладання на множники знаменників дуже нам потрібне. Так, і тепер сюди додатковий множник х, а сюди 1. І буду мати х квадрат мінус 36 дорівнює 0. Бачите, ОДЗ.
ОДЗ, отут х плюс 6 не дорівнює 0. І отут би можна було використати вже отой знаменник, котрий розкладений, бо це є те саме. Х плюс 6 не дорівнює 0 ми вже написали, значить ще х не дорівнює 0. Це все зв'язано з тим, що якщо я маю х на х плюс 6 не дорівнює 0, я маю два множники, перший множник і оцей другий множник. То я маю розуміти, що перший множник не може дорівнювати 0, і другий множник не може дорівнювати 0. Бо інакше добуток буде 0. Отже, тут в першому х не дорівнює мінус 6, а тут х не дорівнює 0. Тепер маю дріб рівний 0, отже, чисельник прирівнюю до 0. Тут формула а квадрат мінус b квадрат застосуємо. Х плюс 6 дорівнює 0. І тоді х мінус 6 дорівнює 0, х плюс 6 дорівнює 0. Так, мінус 6 переношу вправо, дорівнює х дорівнює 6, і тут 6 переношу вправо, мінус 6. Тобто я дістала два числа 6 і мінус 6, які нібито є розв'язками. Чому я кажу нібито, бо треба подивитися на ОДЗ. В ОДЗ сказали, що х не дорівнює мінус 6, і тому відповідь ви запишете тільки х дорівнює 6. Воно на перший погляд все дуже складно виглядає. Але оці всі ідеї, вони повторюються з уроку в урок, з уроку в урок, воно одно на другому тримається. І якщо вперто повторювати, пробувати розв'язати самому, тоді воно точно вам вдасться. І останнє дев'яте рівняння. Тут ще є одиниця справа, то ми мусимо її перенести вліво. Отже, 4х мінус 1 мінус 4 на х плюс 1 мінус 1 перша. Ну, скажете, як знати, чи переносити, чи не переносити. Треба зробити так, аби з правого боку був 0. І тепер мушу то виконати оці дії. Отже, спільний знаменник то є х мінус 1, х плюс 1. Сюди додатковий множник х плюс 1, сюди х мінус 1, а сюди мушу і ту дужку, і другу. Так, тут маю 4 на х плюс 1 мінус 4 на х мінус 1. І тут мінус, ну ту одиничку можна не писати, х мінус 1 на х плюс 1. ОДЗ. Маю два знаменники, х мінус 1 не дорівнює 0, х плюс 1 не дорівнює 0.
Звідси х не дорівнює одиниці, а звідси х не дорівнює, як одиницю перенести вправо, мінус одиниці. Так, тепер буду відкривати дужки, але я вже маю тут з правого боку 0, то я вже знаменник можу не писати. Отже, 4х плюс 4 мінус 4х плюс 4 і мінус. І отут х мінус 1 на х плюс 1, то буде х квадрат мінус 1. Тут по дорозі оце я дістану 0, 4х мінус 4х, 4 плюс 4 то є 8, мінус х квадрат плюс 1 дорівнює 0. 9 мінус х квадрат дорівнює 0. І тепер мушу знов розкласти на дві дужки 3 мінус х і 3 плюс х. Так, добуток рівний 0, помножити я тут маю, якщо ото, що перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Звідси мінус х, трійку переношу вправо, мінус 3. І тепер поміняти знаки, бо тут мінус мені заважає, і тут мінус. Х дорівнює 3. Тут х лишаю, трійку переношу вправо. Так, тепер на ОДЗ х не дорівнює 1, х не дорівнює мінус 1, а в мене вийшло 3 і мінус 3, то я можу спокійно написати, що буде відповідь х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. Оце і маю відповідь. Так, от ми подужали з вами оці рівняння, по котрі запланували. Тепер друге, четверте, шосте, восьме зробіть самі. І на наступному уроці номер 3 ми їх з вами розберемо, і ви будете бачити, наскільки ви справилися з цими рівняннями. Не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі різні, пишіть, що вас хвилює, я буду рада читати. Поки що це все. І до зустрічі!